Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо чотирнадцяте квітня. Хочу показати вам, що я буду, що я буду на цьому тижні робити, що буду просувати, де буду просу-, де вже просунулась, де буду просуватися. Власне, за сьогодні я трошки повишивала. Я вишивала мої гори. Небагато провишивалася. З понеділ... з минулого відео у мене додалося тут немало, сімсот вісімдесят сім хрестиків, я цим дуже задоволена. Де вони додавались? Вони додавались ось тут, по всій пло-, по всьому цьому, де в мене було доступне, я дошивала, підшивала, от, власне, додавала об'єму і наповнення. От, е, це мої гори від goldenkite, но, е, номер їх в тому, в рейт, в рейтингу, не в рейтингу, як це воно називається, господи, артикул, типу, одинадцять сімдесят сім фірми goldenkite серед їх схем. От, щоб ви знали, яку, що це саме за схема, де її можна взяти. Вишиваю її нитками ес ха ес в два складення на канві вісімнадцятого каунту. Мені дуже подобається результат, навіть попри те, що це ес ха ес і деяка рябкуватість, як бачите, є, але я думаю, що вона може пройти з часом, коли я його виперу. Сподіваюся, у всякому випадку на це. От, е, і буду я просувати її далі. Е, свою половину норму я вишила, я ще сьогодні сяду повишиваю. Це вирішила вам відзняти відео, поки є можливість. От, і буду я ще щось брати. Що я ще буду брати на цьому тижні? На цьому тижні. Я на цьому тижні буду брати в роботу моїх улюблених дятликів від Катрусі Йоа. От, хочу їх повишивати, вони мене манять, вони мене е, зваблюють. Коротше, я їх хочу повишивати, я за ними дуже скучила. Е, буду вишивати, вишиваю я їх на канві, е, на страміні двадцятого каунту, двадцять п'ятого каунта, ниточки традиційні мої ес ха ес два складення. Але я вже тут я закінчила, до краю дійшла, як бачите, ще й немало провишивала навкруг, тому я рухаюсь сюди, до цього краю. Сподіваюсь, у мене гарненько вийде. І я буду з задоволенням просувати цю роботу. Тут вона дуже легенька, мені в усякому випадку вона легенька, вона зручна, вона комфортна, я її з великим задоволенням вишиваю. І я її буду продовжувати вишивати, також, сподіваюсь, з великим задоволенням. Що ще я вам покажу? Я на цьому тижні ще буду брати до роботи ось цю, оці, оцю свою красу. Це є нірка кролика.
В ес пе приймаю участь по Алісі в країні чудес, вирішила вишити одну з їхніх схем, почати. От, і на такому ось етапі минулого разу, ну, ви, власне, бачили, на тому тижні я закінчила. От, тут майже шістдесят відсотків готової роботи, тому буду брати її і вишивати. Що я ще буду вишивати на цьому тижні, як ви бачите? Нічого оригінального. Буду до роботи братися мої лебеді. Мої, мої крас, моя краса, мої лебеді. От, е, буду їх просувати, вони мені знову випали в грі просувальний вишивун, тому буду їх просувати, власне. Скільки вийде, не знаю. На цьому тижні багато роботи, багато планів. От, е, хочу максимально встигнути провишивати, бо, на вих... бо ввечері або город, або підготовку до Великодня будуть займати деякий мій час. Тому сподіваюся, що в мене вийде повишивати і навести порядок в цьому хоча б відносний. От, наразі не буду багато потякати, буду братися до вишивки. Всім хочу побажати гарного тижня, мирного неба і до наступного відео. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, двадцяте квітня. На такому хочу вітаю вас всіх з Великоднем, хто святкує. От. Е, я знаю, багато дивляться ну, і тих, хто може не святкувати. Це ваше особисте право. От. Але вірян християнства хочу привітати, власне, з таким святом. Побажати вам всього, що, <clears throat> що ви можете собі набажати в такі свята, особливо, особливо мирного неба. Це центральне і головне у нас таке побажання на всю, всю Україну. Ну, це, як кажуть, таке цікава, цікава справа. Ну, але я хочу вам розказати про свою вишивку. Що я хочу вам про неї розказати? Я вам хочу розказати, показати, що я де просувалася. На цьому тижні я плідно попрацювала, півтори тисячі хрестиків додала. Як бачите, я просуваюся, я збільшила собі площу, де по якій я вишиваю, і це мені дало можливість вивести уже аж цілих три повністю відтінь, три повністю номери ниток з роботи і один, і чотири, чотири значка, три значка, чотири кольори ниток.
От, власне, вийшло тут декілька кольорів, в основному вони ось тут такі сіренькі повиходили, а і вийшов один коричневий. Я цим дуже задоволена. Відчувається, що робота вже йде до фінішу, починають виходити кольори. От, коли ще досить таки багато а, буде, але я вже починаю тут під, підходити до води, підходити до краю гір, і мене це дуже тішить. Виходять номери, в мене менше на палітрі, швидше рухається, ну, коротше, всі блага, от, які тільки можна придумати, вони всі відбуваються, які пов'язані з потенційним фінішем роботи. От, е, як я буду швидко рухатись, я ще поки не знаю, я ще думаю. От, але я думаю, на тисячу п'ятсот далі буду просуватись, тут, в принципі, можна буде вишити. Тут треба буде, ну, в принципі, десь я отут зупинилася, мені здається. Ось тут, як бачите, я так подошивала, потрошку, потрошку дошивається, просуваюся. Я дуже задоволена тим, як в мене просувається робота. Я буду її з задоволенням великим продовжувати, а поки покажу вам ще одну мою роботу, над якою я працювала цього тижня. А працювала я, працювала я над моїми прекрасними лебедями. Як пам'ятаєте, це по китайському набору. Отакі ось красунчики будуть. Такі ось красу, красені лебеді. Ціла родина навіть, як бачите. От, на фоні дуже красивого пейзажу. От, з будиночком, з усім, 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 і човником, і з усім. Коротше, краса неймовірна. Що я вам хочу розказати? В мене тут вишилось е, одна сторінка схеми, але тут, так як за рахунок того, що це саме низ схеми, то тут сторіночка вузенька, всього на двадцять два значки вверх. Тобто, ну, це ні про що майже можна сказати. Але просунулося, як бачите, в мене досить таки непогано. Я до кінця майже сторінки просунула, мені тут пара хрестиків лишилася, але я вирішила їх не дошивати, пара півхрестиків, п'ять півхрестиків залишилось. От, тут близько тисячі ста вишилось півхрестиками саме. От, там то трошки більш, ні, до тисячі п'ятсот вишилось півхрестиками. От, бо ж я ще ж рахую, що в мене ще ж там було почато тут потрошку-потрошку, то я не рахую його як те, що вишивалося на цьому тижні. Проте вишивалося приємно, вишивалося легко, і я з великим задоволенням цю роботу зробила.
Також, також цього тижня у мене стався фініш. Я закінчила свою е, кролячу нірку. От, е, по грі Аліса в країні чудес. Я її не просто завершила, я приш... замість вузликів, які я думала, пришила бісер. Як ви бачите, в оригінальній схемі був тільки жовтий бісер тут на серединах квіточок, оці весь жовтий. А я, так як в мене не виходять вузлики гарно, я вирішила пошуршати по запасам, я знайшла дуже дрібненький бісер, ось такий біленький, і нашила його. Так, звісно, це не той самий вигляд, що на, в оригіналі, як у дівчаток, от, що це не, фру, не французькі вузлики, але, як на мене, так краще. Я його пришивала монониткою. Тою ж монониткою я одразу ж і пришила позаду фетр. От, я бачила, хтось із дівчат так робив, також з блогерів, здається, Наталя із Дніпра, котра Ната Stitch Story. От, мені сподобалось, я одразу прошила, і у мене усе одразу і чудово виглядає. Я дуже-дуже задоволена цією роботою. От, вишила я і backstitch тут весь. Ну, власне, вся робота завершена. Я дуже вишивалась приємно, вишивалась логічно. Зайвих одиночок немає, кожен хрестик на своєму місці, як на мене. От, backstitch так само весь рахунковий. Я безмежно задоволена, оскільки вишивати на пластику нерахунковий бек, це взагалі було б, був би треш-контент. Не без того, щоб я обрахувалась десь, я тут обрахувалася з бекстічем трошки в деяких місцях, але воно не вплинуло на загальний вигляд роботи, як на мене, і тому я буду продовжувати з цією, в цій грі вишивати. Ще декілька робіт я точно вишию. Це буде кролик, це буде Аліса, ну, там такі персонажі повишиваю, можливо, ще якісь реквізити повишиваю, я, не, я ще не придумала, власне, буду я його дошивати чи не буду в фіналі, тому поки що отак, наскільки там я буду багато вишивати. От, але мені дуже-дуже подобається те, що в мене виходить наразі. Що ще хочу вам показати? Покажу вам свою мишуню. Так, я її вирішила взяти цього тижня, бо я дуже вже її хотіла повишивати, але від кнопа Stitch Story, е, кнопа crossstitch. От, мені вона дуже подобається, вона така дуже мила, вона така Так сказати, справжня така леді. От, вона мені дуже сподобалась, я придбала схему, от, і з задоволенням її вишиваю. Теж дуже приємно побудована схема, дуже легко вишивати. За сьогодні е, я нашила на ній, додала ти, ви не повірите, я вишила е, капелюшок, у мене тут був тільки контур, як ви пам'ятаєте, навкруг, отут було трошки і отут контур. Контур тако був. Як бачите, я дошила повністю капелюшок, я закрила квіточку, закрила вушка, тобто зверху я вже все повністю вишила. І, і вже повертатися вверх не буду, аж поки не буду е, ставати за бек-стіч. От, е, я цим дуже-дуже задоволена. Е, просування чудові. От, я її буду також вести потихеньку до фінішу, буду брати один день на тиждень. Один день на тиждень, два дні на тиждень у мене будуть мої гори. Пару днів на два-три дні на тиждень будуть гори. Два, пару днів я витрачу на е, якусь роботу, бо вона ж Мар'яни просувальний вишивун. Я сподіваюся, що це може мені нарешті таки випадуть мої східні солодощі, я вже за ними так скучила. Я хочу повишивати ручки прямо, прямо сверблять. Може, я їх так візьму, повишиваю, ще я не, ще я так подумаю, бо давно вже їх не вишивала, хочеться, хочеться. От, і, а може ще щось випаде, а може і вони випадуть. Побачимо, що буде. Про це ми дізнаємося уже буквально завтра. От, коли я буду, коли мені, коли нам Мар'яна вишле номерок. Я цим, я цьому дуже рада. Це все дуже приємно вишивається. Я дуже задоволена своїми процесами, своїми просуваннями. Особливо я задоволена ніркою, хоча я, я її і вишивала замість одного дня два, але тут було питання в тому, щоб її вже дошити і довести до повного завершення роботи, а як в такому випадку я не зважаю на час, скільки я його провела. От. Тому таке. Я буду уже... Що я вам ще підкажу? Не знаю, що вам ще навіть сказати. В принципі, все сказала. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня, мирного неба. Тримаємося. Тримаємося. Війні краю не видно, тому, панове, не розслабляємося. Тримаємо свою кукуху на місці, наскільки то є можливо. Якщо вам в цьому допомагає вишивка, you're welcome. От. Якщо не допомагає, значить ви погано пробували. <laughs> Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!